У Зальцбурзі завершальний день роботи Європейського економічного саміту. В ньому беруть участь державні лідери, політики, керівники національних торгових палат та бізнесмени з країн Є С і кандидатів на вступ до цієї організації. Українську делегацію очолює президент Леонід Кучма. До Києва з офіційним візитом прибуває президент Румунії Іон Ілієску. У столиці України він має зустрітися із президентом Леонідом Кучмою, головою Верховної Ради Володимиром Литвином. Як передбачається, головною темою переговорів стане делімітація українсько-румунського кордону. Румуни мають претензії щодо приналежності острова Зміїного, поблизу якого знайдено поклади нафти й газу. Військово-повітряні сили США почали бомбардувати будинки в закритій для польотів зоні на півночі Іраку. Раніше удари завдавалися по радарних і ракетних установках. Зміну тактики міністр оборони США Дональд Рамсфелд пояснює тим, що іракські сили протиповітряної оборони стали частіше обстрілювати британські та американські літаки. А Ірак згоден на повернення до країни військових інспекторів О О Н. Така заява міститься в листі іракського керівництва до генерального секретаря О О Н Кофі Аннана. Росія це рішення привітала, а США назвала лист тактичним ходом Іраку, який хоче уникнути суворих дій Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Очікується, що робота над текстом резолюції щодо Іраку розпочнеться в середу. двадцять п'ять людей загинули у південному Китаї внаслідок зсуву ґрунту та повеней, що їх спричинив ураган. Зливи зруйнували близько чотирьох тисяч будинків. Загалом із стихії постраждало сто вісімдесят тисяч людей. Греки читають найменше від решти європейців, зате більше за всіх танцюють. Це дані щорічного дослідження культурних вподобань європейців «Євробарометр». Третина опитаних греків сказали, що жодного разу не тримали в руках газети. сорок шість відсотків повідомили, що не читають журналів. Крім цього, жителі Греції майже не ходять до бібліотек і не дуже дружать з комп'ютером.